Хочеться звернути увагу на певні моменти. Ця книжка, ця книга пророка Йони, вона має всього чотири розділи, таких невеликих, коротеньких розділа, але тут дуже багато змісту. І коли ти читаєш цю книгу, ти можеш багато речей зрозуміти. Тут є багато на що звернути увагу, зупинити свій погляд. Е, пріоритети. Що, що було в пріоритеті? От на що сьогодні особливо хочу звернути я увагу нашу. Це що було в пріоритеті у Бога, а що було в пріоритеті у Йони. Пророк Божий тікав, написано, від лиця Божого. Захотів сховатися на, на дні корабля, а опинився на дні моря.